What's up, guys? Це Саня або Проксі, і сьогодні нарешті на свій канал я виклала спідпейнт. Ура! Уху! Дуже весело. Отже, я знаю, що я трошки не викладала спідпейнти з минулого року. Причиною цьому був мій старий телефон, на якому було тільки десь 32 гігабайти пам'яті. Туди нічого не влазило, тим більше відео. Але в кінці березня у мене з'явився цей чудовий телефон на 128 гігабайтів, і тепер я нарешті можу записувати відео. Ура! Я дуже рада, це було неймовірно, коли я почала записувати відео на півгодини, і мені, типу, не нив телефон кожні декілька секунд, що, будь ласка, видаліть абсолютно все з вашого телефону, або він вибухне. Отже, як вам відомо, зараз червень, зараз прайд місяць. Вітаю вас всіх, мої любимі гейські, лесбійські, бісексуальні, трансгендерні люди і інші люди, які належать до цієї чудової спільноти. І отже, у мене з'явилася така чудова нагода, щоб намалювати своїх осок лесбійок. Тому в цьому відео я буду вас з ними знайомити. Отже, зліва я починаю малювати свою персонажку Мелашку, або як я її скорочено називаю Мел. Вона блондинка з зеленими очима, вона така трохи сором'язлива, якась невпевнена, неї оце social anxiety та аутизм і так далі. Ну, коротше, вона така дивна трохи дитина для більшості здається, але насправді вона крута, вона коротше, дуже любить всякі оці от кристали, гадання, все це відьмське. Коротше, я не дуже в цьому розбираюся, але кристали це воно відноситься вроді до цих всяких відьомських штучок. І також вона така людина, що в неї багато хобі, тобто вона і в'яже, і вона збирає гербарій, вона любить пекти, всякий stuff смачненький. Коротше, вона така вода цікава людина. Вона в основному добра з іншими людьми, вона, типу, старається як себе показати як хорошу людину, але насправді у неї є dark side, у неї купа проблем з агресією. Ну, коротше, я не знаю, чому я вирішила її таку зробити. Насправді, оці от дві мої персонажки, це як втілення мого характеру, просто я його розбила як навпіл, і один характер я помістила в Мел, а інший в мою іншу персонажку, Рої. Отже, зараз я про неї розкажу. Шірої – це її повне ім'я, але її всі скорочено називають або Шіро, або Рої. Насправді Рої її називає тільки її мама та й Мел. І я придумала так, типу, що Рої – це як такий особлива така кличка. Напевно, кличка – це не дуже підходяще слово. Я не знаю, nicknames воно на англійській. Боже, як воно називається на українській, я не пам'ятаю. Вона крутишка, вона, типу, вообще swag, вона слухає метал, вона грає на електрогітарі, у неї є пару пірсингів, вона swag, да? Ну, ви з опису маєте зрозуміти, що вона swag, хоча я на цьому малюнку намалювала тільки її голову, а не її outfit. Із шмоток вона любить носити всякі оці от metalhead, панковські шмотки, і ще щоб на ній було приблизно кілограм всяких аксесуарів, колечок, намист, браслетів, хоча вона, у неї sensory issues, і вона ненавидить, коли до неї торкаються всякі прикраси, ну, але вона носить їх для swag у, да, щоб був цікавий outfit.
І по характеру вона така більш запальна, хоча вона дуже не впевнена на людях, але вона нам завжди намагається це приховати під видом, типу, що вона ну брутальна, ну вона, коротше, аж ти їй скажеш щось не то, то вона тобі змістить щелепу. Ну, вона, типу, не просто так груб'янка, ну, коротше, коли ти їй щось недобре скажеш, то вона тобі буде грубити, і вона використає весь свій словарний запас для того, щоб тебе принизити. Коротше, я придумала, що вона сильна ще дуже, і в неї одне із хобі — це битися з пацанами. Отже, особливо в середній школі, коли вона була, тому що зараз їй 17 чи 16 років, я не знаю, ще не вирішила. Вона зараз в старшій школі, а коли вона була в середній школі, особливо, то її булили, тому що вона японка, а ще вона була дуже низька за зростом, і її постійно назвали гномом, і, коротше, всякі ці от расистські слюри теж вона чула у свій бік. Ну, і вона, коротше, вирішила, що, типу, вона не збирається терпіти всі ці слова, вона буде пиздити пацанів. І не тільки пацанів, вона, коротше, пиздилася практично з усіма своїми однокласниками. І вона стала, коротше, дуже сильною. І мені дуже подобається то, тому що, я не знаю, я люблю придумовувати сценарії, де, типу, я в основному, ну, коротше, в основному я, ну, але <laughs> останнім часом я більше придумовую сценарії для Рої і Мел. Мені подобається придумовувати сценарії, де вона б'є людей поганих. Це дуже <laughs> весело. Чи це звучить таке, якби я якась маніячка. І взагалі це якось, не знаю, дуже крінжово зараз розказувати всі ці історії, придумовувати персонажі, що, типу, Рої така baddie, а Мел, вона, типу, спокійніша. Отже, я не дуже розумію, як намалювати бошку Рої. Ось це Рої, та? Я вже, скоріше всього, впродовж відео розказала про неї. Ця картинка, типу, має бути як у fisheye перспективі. І вони мають бути більш роздуті на їхніх очах, носі. От Мел вийшла, а Рої щось не дуже виходить. Ну, щось з нею не так, я не розумію, що з нею не так. Це може і крінжово, але насправді я за останні декілька місяців так сильно влилася в оце от придумовання історії для них двох. Ну, не знаю, <laughs> мені дуже подобається це робити, я почуваюся якось, не знаю, круто. Отже, що я ще про них можу таке цікаве розказати? Також у моїх двох дівчат є аутизм, і я не знаю, може ще їм щось приплету. Тому що, як я вже казала, я якби розбила свій характер, свою особистість навпіл і всунула в кожну із них, боже, це звучить дуже, дуже погано. Я думаю, що в мене є аутизм. Я не знаю, коротше, я не буду вдаватися в деталі, але я думаю, що він в мене є, тому я вирішила і їм впхати аутизм. І одна із них найбільших гіперфіксацій у них обох — це МЛП. Тому що у мене гіперфіксація МЛП заради оригінальності, чом би їм двом не приплести МЛП.
Oh my fucking god, what is this shit? Oh my god.
Я, мабуть, очі краще намалюю за камерою, тому що це найскладніша частина малюнка, я постійно її запорю. Все, пока-пока.
Також Мел дуже любить ліс і всі цю мітологію. Це теж одна із її гіперфіксацій. Вона в основному проводить весь свій вільний час за тим, що вона вештається по лісу, вона, типу, його знає прям на пам'ять. Вона живе у такому дуже невеликому будиночку, гарному такому котедж-кор близько біля лісу. І вона кожен день почти десь з малку, не знаю, там з 5-6 років, скільки її почали опускати на вулицю самі батьки. Вона взагалі закохалася в ліс, вона там проводить почти весь свій вільний час. І також вона повірить у всяких цих духів, і якби вміє з ними спілкуватися. Коротше, я її вирішила зробити всякою такою пов'язаною з привидами, да, тому що я обожнюю привидів, окей? Також Мел просто одержима кристалами і сухоцвітами, вона їх збирає пачками, коробками. В принципі, як би і я хотіла. У мене немає прям пачок сухоцвітів, але в мене їх є досить багато. Да. Кристалів, на жаль, не так багато, як я би хотіла. Грошей нема на кристали. А от щодо Рої, одна із її гіперфіксацій – це музика. Вона навіть в такій невеликій групі, якійсь музикальній кавер-групі, в них поки що немає як своїх пісень. І вона там, як я вже казала, гітаристка, тому що одне із її хобі, або скоріше гіперфіксації вже, це грати на електронній гітарі її. Вона вважає цю річ найголовнішою у своєму житті, вона на неї збирала довго гроші, і вона була дуже-дуже рада, коли вона нарешті її купила, тому що на той момент уже деякий час захоплювалася всякою такою рок-музикою. Чи не рок, я не розбираюся в жанрах, вибачте, будь ласка. Я не знаю, я не дуже думала про її групу, насправді. <laughs> Ну, я думаю, там буде десь троє-четверо учасників. Я в основному фокусувалася на придумовуванні їхніх особистостей, їхньої зовнішньості. І коли було скучно, то придумовувала якісь історії з ними, як вони там, не знаю, ходили гуляти в ліс разом, як вони залишалися на ночівлі. Ну, коротше, всякі такі супермилі сценарії, яких у мене ніколи не буде в житті. Через те, що це відео вийшло доволі таки коротким, мені вже потрібно перестати базікати, закінчувати відео. Я розказала тільки якось зовсім трохи про них, щось таке основне. Але якщо вам було цікаво про це слухати, то напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати, розумієте, я люблю просто, коли мені пишуть коменти, тому треба робити байти на коменти. Єй! <laughs> Все, ось готова робота, і все, бувайте, зустрінемося через місяць.
Настя! <laughs> Вона мене тягне в Казахстан. My little pony, my little pony.